Значить, доброго дня. Я Махно. І зараз буду говорити про те, що я думаю. А думаю я зараз про ситуацію, яка склалась в нашій країні. Ну, про війну. І я буду говорити про те, що відбувається зараз в тилах. Я, коли потрапляю в ті місця, де є інтернет, намагаюсь багато читати і аналізувати ситуацію, що ж там коїться. І я бачу, що простий наш багатостраждальний український прекрасний народ жаліється на те, що олігархи, бізнесмени, товстосуми, державні діячі усілякі і службовці, зовсім не каючись, продовжують грабувати наш народ, проводять махінації, спекуляції з паливом, з сіллю, гуманітарною допомогою, пишуть якісь незрозумілі закони, через які прості люди потім не живуть, а виживають в нашій прекрасній і багатій країні. <clears throat> Значить, звертаюсь зараз я до вас, безсовісні люди. Совісті у вас немає і немає жалю до інших. Співчуття до проблем простого народу не маєте ви, да? Але я знаю, що ви маєте розум. Ви ж там усі не дурні. Є, звісно. Але 95% у вас це точно це не дурні люди. І ви зрозумієте те, що я зараз буду намагатись до вас донести. Значить, терпіння народу закінчується. І прийдуть ті часи скоро-скоро, коли вас не зможуть захистити гроші, високі забори і дорогі автівки. Ви не зможете вилетіти звідси і виїхати, вам не дадуть. Вас не візьметься захищати жоден суддя, прокурор чи будь-хто з ваших компаній блядських. Тому що ніхто не захоче висіти поруч з вами. І я вам кажу зараз, якщо ви не перестанете займатися, <clears throat> самі розумієте чим, і, в общем, буде дуже погано вам. Дуже-дуже погано. Вас не пробачать. Не пробачать те, що ви накоїли. Я прекрасно розумію, що ті, хто не кається і продовжує займатися, <clears throat> самі розумієте чим, Будуть жити під іншою владою, приспівуючи, тому що в тій країні, яка зараз на нас напала, там все чудово у таких, як ви. Простих людей там не рахують за людей, але у нас буде все по-іншому, тому що ми інші. Ми не зможемо жити під вами і не будемо продовжувати жити під вами. Тому що нам набридло. Я буду добиватися того, щоб прості люди, робочі, селяни жили добре, і їх діти також жили добре. Ми усі рівні і всередині одного кольору. Всі ми рівні перед Богом, але зараз не всі ми рівні перед законом. Але ми усі об'єднаємося і будемо добиватися того, щоб це зрівнялося. Щоб таких, як ви, більше в нашій країні не було. Бо якби таких, як ви, не було, наша країна була би багата, сильна і квітуча. У нас би було б все. І ніхто навіть не намагався би щось нам там диктувати. Так що задумайтесь, варте воно того, бо ви все втратите. Можливо, хтось із вас навіть життя. Хтось свободу, а хтось майно лайно награбоване. Поки волонтери, прості люди і військові захищають країну, ви продовжуєте займатися поганими речами, скажімо так. Значить, ви зрадники, і вам ця країна не потрібна, але вона потрібна нам і потрібна без таких, як ви. Так що думайте, у вас часу мало. Зараз прийде перемога, і ми візьмемося за ваші жопи. Чекайте.